Якщо стоїть ось така лампа на твоєму автомобілі, це не приговор. Цоколь D один, D три, D два, D чотири. Е, Можна сміло цей ксенон уже викидувати, він своє отжив, і на його місце поставить світлодіодні лампочки нормальні, яскраві, і які не будуть е, портити ваш відбивач у лінзі. Е, Зараз буду пакувати для своїх клієнтів два схожих по цок, ну, однакові по цоколю лампи, але е, по виробнику і по ціні різна. Е, Тут у нас представлена бюджетка від компанії Циклончик. Ось так лампа виглядає, коштує вона всього-навсього дві тисячі двісті за комплект. Щоб її поставити замість ось цієї, нічого не треба робити. Просто оцю достали, а цю на місце поставили. І топова лінійка від компанії Decker, це е, DriveX, це Ultra на п'ятдесят п'ять ват потужності. Е, Мають ось такий вигляд. Аналогічне встановлення, нічого тут складного немає. Так само вашу достали і цю на місце встановили. Ось так це все виглядає. По ціні така лампа коштує три тисячі п'ятсот, а така дві тисячі двісті за комплект. А внизу є мій номер телефона, кожна лампа стає в штатні місця, ошибочок вони не б'ють, і люди будуть задоволені білим світлом кольором. Внизу номер телефона для підбору та замовлення якісного світла на будь-який автомобіль.